Друзі, наше життя, воно повне таких якихось подій, які, дивлячись на які, живучи в яких, нам доводиться щось змінювати в житті. Ну, ось електрика. Да? Немає електрики, ви підлаштовуєтесь якось? Да? Що ви робите? Що ви робите? А? Більше гуляєте. А, знаєте, чому раніше, ну це для молоді більше, чому раніше в родинах багато дітей було? Раніше, 100-200 років назад. А? Світла не було. І люди спілкувалися, розумієте? Зараз телефони, зараз комп'ютери, да, нема коли поспілкуватися. І зараз ми знову починаємо <laughs> спілкуватися. Світло вимикають, ми гуляти виходимо, людей хоч побачимо. Да? Ми у цей тиждень, коли була така, ну, дуже спека аномальна, да, ми були в Ірпіні. Там, знаєте, там теж дуже гаряче було. Світло там вмикали з 6 ранку, це Київ, майже Ірпінь, з 6 ранку і по 12 дня. І все, і потім світла нема. Нема зв'язку, нема, кондиціонери не працюють, ну, важко. Інтернету нема, зателефонувати, знаєте, коли зв'язок поганий, говориш і там по півслова тільки чуєш. Ви знаєте, ця спека, вона, ну, діє на людей, да? Настрій погіршується і тому подібне. Але нам доводиться з цим жити і треба щось змінювати в своєму житті. Якщо ми не підлаштуємося, буде дуже важко. Ми їхали назад, ми туди їхали в понеділок, в Ірпінь на авто. І знаєте, у нас авто, воно перетворилося в парилку, в лазню. Лазня – це баня. Ось. Тільки вода зверху не капала, а з нас текла вода. І коли ми назад їхали, я кажу дружині своїй: Світочка, візьми, там треба щось записати. Вона, у мене на панелі там ручки лежать, ну, щоб писати там папірці, і вона мені дістала ручку. Показала ручку. Гляньте, що сталося. Уявіть, яка спека була. Пластмас погнувся. Уявіть, яка спека була. Друзі, знаєте, оце я подумав, що оце нагадує мені, але там ще гірше. Це пекло. Скажіть, будь ласка, хто з вас не вірить в Бога? Легше так сказати, запитання таке задати. Хто не, чесно, будьте чесними, ми ж, ну, дорослі люди. Хто не вірить в Бога? Є такі? Немає. Слава Богу. Тому ви знаєте, що є рай і є пекло, ад. Є пекло. Ви знаєте, якщо ця ручка попала би в пекло, Від неї нічого б не залишилося. Що таке пекло? Це не просто вогонь, який горить постійно. Пекло – це вічні страждання людини. Тобто людина, уявіть, людина хоче померти від того, що вона такі сильні страждання, і не може. І це буде вічно. Уявіть, оце фото викладали в інтернет в Запоріжжі. Поклали на поле, де сонях росте. Знаєте, що таке сонях? Ось, де сонях росте, поклали градусник. І градусник на землі показує 71 градус. Ми коли приїхали на минулому тижні, їздили на море з друзями нашими, ми коли після обіду пішли на море і пісок, ми не могли йти по піску. Так ноги пекло. Я думав, що я обпалю собі ноги. Тобто така спека. Друзі, це страждання. Воно приносить нам страждання. Ми ховаємось десь, друзі. Але від пекла не сховаєшся. Від пекла можна піти в інше місце. І це рай. Я хочу прочитати вам одне місце Святого Письма з Біблії. Біблія – це Слово Боже. І ми живемо цим Словом, живемо по цьому Слову. Це Бог нам говорить, і ми виконуємо те, що Бог там написав нам. І ми знаємо, той, хто прийшов до Бога, той буде в вічності і буде в вічності з Господом, тобто в раю. І тут я хочу прочитати один уривочок. Називається «Ісус і багатий юнак». І ось один, підійшовши, сказав йому, Ісусу: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Скажіть, будь ласка, хто з вас думав про те, що треба робити добре в своєму житті, і тоді ти будеш мати вічне життя з Богом? Хто з вас про таке думав? Всі, да? Треба заслужити. Ви чули таке? Треба заслужити. Що заслужимо, те і отримаємо. Чули таке? Тобто буду робити добрі справи, і значить буду на небі з Господом. Якщо запитати, ви грішні? Є тут грішні люди? Ой, які правильна відповідь, молодці. А є такі, хто каже, я нікого не вбив, я не грішний, я нічого не вкрав. Чули про таких людей? Теж, да? Я намагаюся робити добрі справи. Якщо до вас прийде сусід, ми не так, це ж коли їздили в Ірпіні, були у нашого брата віруючого, він був в Запоріжжі, він переїхав туди по роботі, він зараз займається великою справою, і ми були у нього в гостях, і вони кажуть, накрили стол і кажуть, а ви хліб їсте? Ну, їмо, а нема. Кажуть, а нема хліба. Ну там трошки, каже, залишилось, ви можете без хліба? Я кажу, може дівчата сходять до сусіда? Попросять хліба. Ходили до сусідів, хліба просили? Чи солі? А якщо до вас прийдуть, ви дасте?
Добрі справи. Друзі, добрі справи. І отут юнак, він говорить, що мені зробити, аби мати вічне життя? Що доброго я повинен зробити? Тобто він думає, що своїми справами можна заслужити Царство Боже, діями своїми. І дивіться, що Ісус говорить йому. Ісус говорить йому, чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Бог є добрий. Скажіть, будь ласка, хто знає з вас, коли Бог добрий? Коли він добрий? Він зараз добрий, як ви думаєте?
Добрий, завжди добрий.
Дякую. Він завжди добрий. А коли він карає нас, він добрий?
Він нас не карає.
Карає. Написано в Слові Божому, кого люблю, того і караю.
Ну це ж батько. А ми діти.
У кого, ну, я бачу, є діти у вас, у кого вже дорослі діти? Дорослі. Яким ви вже не можете підійти і лази не дати? Є такі? Ви знаєте, у мене діти не дорослі, у мене Вовчик, йому 16 років. Я можу йому дати ще, але і не можу, боюся. Ви знаєте що, він отакий. Я вже дивлюсь на нього і хочу дати, а вже думаю, ответка може прилетіти. Ні, звичайно, не прилетить, друзі. Але дивіться, коли ми караємо своїх дітей, ми добрі до них?
Да.
Караємо чому? Треба навчити, щоб він був хорошою людиною, да, по-перше. Щоб він розумів, що можна, що не можна. Ми один раз йшли, ви знаєте, у нас, я теж з Запоріжжя, у нас в Запоріжжі є алея троянд. Були там хтось був? Всі були? Ну, не всі були. Поїдьте, ну не в спеку, в інший час, коли вони цвітуть, поїдьте, дуже добре. І ми зустріли там з нашого села дівчину, і вона з дитиною була. І ви знаєте, ми спілкуємося, і тут чуємо, ай, щось крики такі, а той хлопчик, її син, він там з другом своїм щось спілкувалися. І чуємо там крики такі, плач, і вона підхоплюється і біжить. Оцей хлопчик, він взяв її син, він взяв, щось там сталося, той його почав кусати, щось там, знаєте, а цей взяв його за волосся і об асфальт головою. І вона як почала кричати, оре, я кажу, тікаємо, Свята, тікаємо звідси. Ну і вони там, друзі, скажу, він карав свого друга. Він добрий був в той час? Він був злий, він ненавидів, друзі. Але Бог, коли він карає, він карає на те, щоби змінити. Він не стає ненависним, він не стає злим. Він продовжує бути добрим. І він добрий, як сказали, завжди, друзі. Бог добрий завжди. Коли ми караємо дітей на тому, щоб вони змінилися, ми добрі до них. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я карав своїх дітей, я з ними сам потім сидів, вони плачуть, сидять, я дав їм там пару раз по п'ятому місцю. Вони сидять, плачуть, ну боляче, звичайно. Ну я б'ю ж так, щоб боляче було, чи треба так, щоб було лагідно? Щоб нічого не відчув. Щоб боляче було.
Я сижу, він плаче, я сижу, я з ним плачу. А чому я плачу? Мені боляче теж. Да? Тебе мама карає? Тебе карає? Да? Мама любить тебе? Любить, да, правильно. Друзі, і Бог добрий. Ісус Христос говорить, Бог добрий. Він добрий, Бог завжди, друзі, добрий, завжди. Ісус Христос далі продовжує. Добрий тільки один Бог. Якщо ти хочеш увійти до царства, до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його, яких? Ісус відповів, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак, це все я зберіг від свого юнацтва, чому мені ще бракує? Тобто, дивіться, він робив добрі справи, виконував Божі заповіді, але він всередині розуміє, що цього замало. Його серце говорить йому, що добрих справ замало. І він говорить, чого ще мені бракує? Ісус йому відповідає, якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, він був дуже багатий. Продай майно і роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак зі смутком відійшов, бо мав великі маєтки. Ісус говорить своїм учням, запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додав, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Небесне. Отака історія, і там ще два вірша залишилось, я вам потім прочитаю їх. Тобто ця людина, юнак, він розуміє, єврей, вони краще про Бога знають, ніж ми. І цей хлопець, він говорить, я хочу бути в Царстві Божому. Я все роблю, я виконую заповіді, я роблю добрі справи, але я відчуваю, що цього замало, щось там не вистачає в моєму серці. Друзі, скажіть, будь ласка, ви колись відчували, що вам чогось не вистачає? Чогось отут. Ви знаєте, у мене бувають такі моменти в житті, коли у мене, от я просто прокидаюся чи сижу, і у мене, знаєте, починають руки тремтіти. Мені якось погано стає не фізично, а якось, знаєте, всередині тут щось стискається так. І я розумію, мені щось треба робити. Я хочу піднятися, щось взяти, у мене якби з рук все валиться. Ну воно не падає фізично, а як би. І знаєте, я знаю, що мені робити. Я стаю на коліна, і я починаю молитися. Я розумію, тут щось мені треба, і мені треба зв'язок з Богом. І от оцей юнак, він розуміє, Ісус говорить йому, ти маєш надію на своє багатство, на добрі справи. Каже, це марно, марно. Скажіть, будь ласка, Срібло відповідає за все. Гроші. Да? Відповідає. Як ви думаєте, що кондиціонери працюють?
Ну, бо є світло.
Далі. О, Оля сказала, тому що є гроші, які ми заплатили за світло, у нас є електрика і може працювати кондиціонер. Якщо б ми не заплатили гроші, працювало би? Ні, від'єднали би і все. Тобто гроші відповідають за все. Ви будете їсти. Що за це відповідає? Гроші. Щоб піти в магазин, знаєте, заходиш, очі на все дивляться, а купиш що? На що вистачає. Правильно? Отак от. За все відповідає. Коли у вас немає здоров'я, щось сталося з вами. Гроші вилікують вас?
Ні.
Ми шукаємо лікаря, ми пігулки, а вони не завжди допомагають. У нас одна людина захворіла на онкологію, і він хотів жити. І він машини продав, в борги заліз, зробив операцію одну, другу, третю, і нічого не допомогло. І він пішов у вічність. А знаєте, що залишилось після нього? Залишились діти з боргами. Діти з боргами. Інколи думаєш, що гроші тобі в усьому допоможуть. Не допоможуть. Скажіть, будь ласка, гроші можуть друзів дати? Справжніх. Багато чого гроші не можуть зробити. А скажіть, отут, коли порожнеча, гроші, коли ми з'їмо, заповнять? Ні, друзі. І ось Христос говорить, твої гроші, вони не допоможуть тобі в Царство Боже війти. Іди продай все, роздай бідним, і тоді іди за мною. Тобто спасіння дає Ісус Христос. І Він говорить, іди за мною. Цей засмутився. Чому? Ну, багато грошей у нього було. У нас мало грошей, ми засмучуємось, да, коли треба їх витрачати. Чоловіки засмучуються, коли дружина дав карточку, вона пішла в магазин, і ти чуєш смс-ки, коли приходять. Знаєте, у нас у дітей карточка є, але вона підв'язана до мене. І мені блюм-блюм щось. І друзі, я кажу, опа, хтось гроші краде. А раз, а то син мій пішов, старший, гроші. Друзі, гроші, вони не задовольняють нас. І Христос говорить, відмовся від цього. Не покладай надію на гроші. Тому що гроші, вони в багатьох речах не допоможуть. Вони не дадуть спокою. Пам'ятаєте, раніше ми говорили такі слова, у нас було такий вислів. Смілим Рай і в шалаше. Що це означає? Коли є любов і не так багато грошей, ти живеш в шалаші, в палатці якійсь, ну тобі добре? Добре. Добре, друзі. Тобто, і Христос говорить, якщо ви покладаєте надію на себе, чи на свої гроші, чи на щось ще, це марна надія. Ну прожили ви тут, 100 років хай, а далі вічність. І що? Один великий завойовник, ви знаєте, Олександр там якийсь Македонський, да, був такий. Ось він завоював весь світ. Чули, да, таке? А знаєте, що він в кінці свого життя? Він захворів і потім помер. Він в кінці свого життя він сказав, поховайте мене так, щоб з труни стирчали руки мої отак от. Як ви думаєте, для чого?
Все моє, да, все моє.
Ні, навпаки. Він говорить, я прийшов сюди з порожніми руками, і я завоював весь світ, а ухожу з порожніми руками. Друзі, нічого з собою не візьмемо. Нічого. І Господь говорить, от не покладай свою надію. І от людині, яка покладає свою надію на себе, чи на гроші, чи на щось матеріальне таке, вона буде посоромлена. У неї смуток. Чому? Вона не може. І написано, Ісус Христос далі говорить, почувши це, учні дуже здивувалися і сказали, то хто ж тоді може спастися? Ну хто? Тому що люди на що? На себе. Хто заробив? Хто побудував цей будинок? Я, мої руки, це я заробив. Так же, да? Знаєте, в одному колгоспі председатель сільської ради, чи як там української, він стає і, ну, ті, хто мого віку, ще пам'ятають таке, а молодь вже не знає, коли колгоспи були, він стає і каже, ми в цьому році, ми стільки-то там пшениці зібрали, ми стільки-то там, ми такі класні, ми такі колгоспники. І встає одна віруюча людина і говорить, якщо Бог пошлет мороз, не поможет і колхоз. Друзі, якщо надія на щось, вона марна. Якщо надія на Бога. І людям, нам важко перекласти надію на Бога. Гроші ми бачимо, а Бога не бачимо. Але хто ж дає здоров'я, хто руки нам зробив, хто серце нам дав, хто розум нам дав? Господь. І Господь Ісус Христос говорить, важко. Легше верблюду, уявіть, як людині важко перекласти надію. Легше верблюду пройти крізь голки вушко, ніж людині перекласти надію на Господа. Важко. І хто ж може допомогти? І дивіться, людині це неможливо для людей. Все можливо для Господа.
Я хочу, щоб ви сьогодні, коли підете звідси, щоб ви попросили Бога не покладати, щоб Він вам допоміг не покладати надію на щось матеріальне, на якісь свої заслуги, на свої сили, на гроші. Щоб ви попросили Бога допомогти вам побачити Його, Його ласку, Його любов і покладати надію на Нього. На Нього. І оця надія на Бога, вона дає людині вічне життя. Ви знаєте, багато людей я зустрічав, у мене теща така, я її дуже люблю. Ну, розумієте, да? Ну, серйозно люблю. Вона зараз далеко від нас, люблю ще більше, тому що далеко від нас. Друзі, і вона, у неї були життя таке нелегке, важке. І вона, коли прийшла до Господа, вона почала ставати іншою людиною. Але були гріхи, і вона говорила мені завжди: Володя, я впораюсь, я зможу. А я кажу їй: ма, не зможете, не зможете. Якщо ви на себе надію покладаєте, ви нічого у вас не вийде, нічого. Я в своєму житті вів дуже поганий образ життя свого. І знаєте, в один день я зрозумів, що мені треба до Бога йти. І коли я прийшов до Бога, Бог мене в одну секунду змінив і звільнив від тих поганих речей, які я робив, наркотики і багато чого іншого. Отак от, в один раз звільнив мене. Чому? Я поклав надію на нього. Він пробачив мені гріхи і подарував мені вічне життя. Якщо ви хочете бути в Царстві Божому, а не в пеклі, вам треба перекласти надію з себе, з багатства, на Господа. Хай Господь благословить вас і допоможе. Це важко, це нелегко. Але якщо Господь, ви покличете Його, то Він вам обов'язково допоможе, і ви зможете це зробити. Амінь. Друзі, ми зараз помолимося з вами. Я вам скажу ще одну інформацію і потім підете отримувати гуманітарну допомогу. Добре? Давайте помолимося.